Так, з приводу хлорофілу ви запитували, де я купую. Купую я завжди хлорофіл в НСП, зберігаю його в холодильнику. Чому купую в НСП? Тому що, перш за все, він один із самих приємних на смак, насправді. Тому що хлорофіл хлорофілу різниця. По-друге, його роблять із трави люцерни, тобто не можу сказати, що прям тільки трава люцерна дає корисний хлорофіл. Це буде трошки неправда, він просто дійсно приємний. І в нього у виробництва, яке виготовляє цей хлорофіл, є всі стандарти, GMP стандарт, тобто якщо сюди поклали хлорофіл, вони стверджують 100%, що тут буде хлорофіл. Плюс до всього НСП контролюють біодоступність своїх продуктів. От вони виготовили партію хлорофілу і будь-яких інших препаратів, і кожних 3 місяці вони перевіряють цю партію на біодоступність. Тому він настільки ефективний. Є знижка 30%, я його не продаю.